Просто зараз маємо змогу поспілкуватися з пані Іриною Верещук, віце-міністеркою з питань тимчасово окупованих територій. Пані Ірино, я вас вітаю. Добрий вечір.
Вітаю.
Давайте почнемо із Херсона, з можливості окупації, виїзду з окупованої Херсонщини. Дуже багато різної інформації з'являлося особисто і в мене, в моїх чатах волонтерських. Хтось звертався про те, що немає машин, бо, мовляв, 20 тисяч людей готові виїхати з Херсону, але машин немає. У штабі запевнили мене Запоріжжі, що машини є, вони чекають людей. Питання в тому, що росіяни не пропускають людей, які хочуть виїхати, або пропускають тільки на власному транспорті. Будь ласка, розкажіть, яка нині ситуація з можливістю виїхати з окупованої Херсонщини і скільки людей змогли покинути тимчасово окуповану територію?
Ви праві, машини є і вони готові виїхати, є волонтери, водії, які готові поїхати за людьми. Однак окупанти не відкривають офіційно гуманітарних коридорів. А відтак дійсно люди можуть подолати цей шлях або на приватних автівках, або дочекатися автобусів, або маршрутних, так, бусиків, як ми їх називаємо, поки вони приїдуть в Херсон і область і заберуть таких людей. Якщо ми говоримо про те, скільки в середньому людей щодня виїжджає, це близько 1000 людей. Це менше, ніж було раніше, але це свідчить про те, що виїхати все-таки можна.
Але можна виїхати тільки власним транспортом, чи, скажімо, є можливість пішки кудись дійти? Ну, скажімо, не у всіх є. Ми знаємо, що перевізники беруть до 8 тисяч гривень за те, щоб довести людей з окупованих територій на території підконтрольні українській владі. А якщо немає грошей, умовно, чи може людина підійти до цієї лінії розмежування і там вже на неї чекають наші волонтери? Як це відбувається?
Ну то, власне, питання оплати, так? Бо, як нам видавалося, і моя поїздка, і мета моєї поїздки на Запоріжжя нещодавно була в тому числі і для того, щоб зрозуміти, що відбувається з цими перевезеннями. Бо коли ми говоримо про заправку автобусів, так, і автотранспортних засобів, це одне. Водіям зарплату – це інше. А чому брати з людей по 8 тисяч, а кажуть, ще і більше беруть, не тільки 8 тисяч, яких у людей немає. Тобто одні люди, які мають гроші, мають можливість проплатити і виїхати, хоча і так для них це великі гроші, а інші, які, на жаль, не мають, мають що зробити. І тому я, як віце-прем'єр, поїхала на Запоріжжя розібратися, що відбувається з чергами. Виявилося, що електронної черги немає. Люди десь там в обхід черги домовляються, якісь комерційні грузи, ще там щось. Я попросила припинити ці речі, припинити, якщо є такі прояви корупції, а я думаю, що вони є, бо доходять сигнали, я цього не буду зараз приховувати, і нам треба все-таки налагодити цю комунікацію, бо, як я знаю, люди звертаються в чатах, люди звертаються На гарячу лінію, люди просять їх вивезти, я закликаю евакуюватися. І виходить так, коли ми знаходимо транспорт, знаходимо пальне, знаходимо водіїв і так далі, знаходяться інші люди, які в обхід щось там домовляються, ледь не за комерційною ціною когось вивозять. Так не буде, ви розумієте. Я це говорю відкрито. Ми наведемо там лад, ми наведемо там порядок. Я дуже хочу і прошу, до прикладу, зараз у наших Збройних сил призначити коменданта, як це передбачає відповідна постанова, навести там порядок усіх спецслужб, правоохоронних органів і врешті дати людям нормально евакуйовуватись.
Пані Ірино, а що робити людям, які зіткнулися з такою проблемою? Чи мають вони змогу кудись зараз зателефонувати, ну, якась гаряча лінія, або куди їм дзвонити? От якщо, наприклад, вони готові віддати ті 8 тисяч, аби тільки виїхати, знайдуть будь-яку можливість, я впевнена. Але що далі? Чи можуть вони якось донести це до відповідних органів, що має місце правопорушення?
Так, дзвоніть, будь ласка, 1548, гаряча лінія, телефон люди знають, але тим не менше. Пишіть мені в месенджери, є люди, які пишуть, і я їм дуже вдячна, бо саме вони допомагають нам зрозуміти, що насправді відбувається. Саме їхній, на жаль, гіркий, але досвід допомагає нам побачити проблему, не приховувати її, не замовчувати, а вирішувати. І я щиро дякую таким людям. Пишіть, звертайтеся, ми в кожному конкретному випадку будемо допомагати.
1548, я повторю те, що ви озвучили. Дякую вам за те, що ви озвучили такі важливі меседжі. А з огляду на постійні обстріли Дніпропетровщини, зараз Нікополь ми бачимо ну просто під постійним вогнем рашистів. Чи не планується звідти евакуація, чи організовані вже якісь евакуаційні коридори, чи взагалі люди готові виїжджати? Що вам відомо?
Ну, дивіться, зараз Дніпропетровщина, на щастя, не є окупованою, евакуація можлива. Щодня з Запоріжжя до Львова 5 евакуаційних безкоштовних вагонів вивозить, в тому числі із Дніпропетровської області людей. Приблизно, так як мені доповіли інформацію, це 100-150 людей щодня користуються такими вагонами і такою можливістю доїхати до Львова, а там уже налагоджена логістика. На наш запит до керівництва ОВА пан Різниченко чітко доповів, що поки що послуг так по гуманітарних коридорах не потрібно, справляються самі. Є відповідні телеграм-канали, де люди можуть записатись. Я попросила керівництво Нікополя більш інформувати людей про можливості евакуації і провести більшу роз'яснювальну комунікативну роботу, щоб люди могли евакуюватись, якщо бажають і є така потреба, а потреба є.
Пані Ірино, а чи є у нас статистика, скільки взагалі зараз внутрішньо переміщених осіб, ті людей, які приїхали в більш-менш безпечні регіони, наскільки це можливо? Ну і, власне, чи всі мають змогу отримувати виплати як внутрішньо переміщені особи?
3 мільйони 400 тисяч в реєстрах. Ми знаємо, що таких людей більше, які внутрішньо переміщені. В силу певних обставин вони не захотіли отримувати допомогу, не ставали на облік як внутрішньо переміщені особи і не отримували довідку. Ми в цілому обрахували, що таких людей близько 7 мільйонів. Разом з тими, що з 2014 року, так, ми знаємо, що майже 2 мільйони ще з 2014 року. Люди, які теж перемістилися і теж потребують уваги держави. Отже, коли ми говоримо про переміщених осіб, треба ще сказати, що, наприклад, ми вважаємо, оцінюючи ситуацію, яка зараз є, що таких людей буде більше ближче до осені. Тобто жовтень-листопад, коли почнуться холода, коли почнеться опалювальний сезон, люди будуть їхати, люди будуть тікати від холоду і, що казати, від обстрілів і все, що з цим пов'язано. Тому ми розраховуємо ще на щонайменше півмільйона людей, які перемістяться. Я вже звертаюсь до регіонів. Вчора у нас була нарада під головуванням прем'єр-міністра. Завтра буде моя чергова щоп'ятнична нарада з регіонами. Готувати місця, готуватись до того, що люди будуть переміщатися масово.
Пані Ірино, ну це дуже важливо. Ми розуміємо, що дійсно ближче до осені зараз це через те, що при фронтових зонах фактично і не можна і полагодити електромережі, і відновити водопостачання подекуди. Переселенців, які розміщують внутрішньо переміщених осіб, яких розміщують зараз, скажімо, в західних областях України. Знаємо, були кілька разів такі, знаєте, скандали, можна сказати, з тим, що людей намагалися виселити зі школи чи то з якогось санаторію, тому що, мовляв, ну треба якось і далі санаторію заробляти. І тут теж можна зрозуміти комунальне підприємство. Чи вирішено це питання узгодження фінансування, до прикладу, тих самих комунальних послуг, яке витрачає те чи інше підприємство, розміщуючи у себе внутрішньо переміщених осіб? Хто це компенсує, чи компенсує це держава?
Так, компенсується держава, але є заборгованість за виплатами. Тобто березень-квітень профінансовано повністю. Зараз лежить в казначействі, і я думаю, що буквально на днях буде профінансовано травень-червень. Я знаю, що людям важко, ви дуже правильно говорите, і всі розуміють, що треба виживати. Але, як ви знаєте, я зверталася, керівництво Кабінету міністрів зверталося з вимогою не виселяти людей в нікуди. Це може бути лише переміщення, так, в рівнозначні, а то і кращі умови. Рівно як і є програма «Прихисток», яка теж фінансується частково з державного бюджету і частково фінансується за кошти наших донорів, міжнародних партнерів. Я сьогодні мала розмову з Комітетом Червоного Хреста про те, щоб така програма продовжила фінансування і було збільшена сума виплат тим людям, тим орендарям, які будуть надавати свої приміщення під розміщення ВПО. Тобто ми це питання вирішуємо, проблема є, але вона не критична. Якщо ми говоримо про кількість навчальних закладів, в яких зараз розміщені ВПО, то ми говоримо лише про 4,2% від Кількості навчальних закладів. 1231 заклад, в якому міститься ВПО. Я не думаю, що на базі 12 тисяч 600 там з лишкою навчальних закладів це аж таке навантаження. Нам просто треба розуміти, що ВПО ми можемо, кожен з нас, і ви, і я, можемо стати внутрішніми переселенцями і так дивитись на цю проблему. Бо це наші люди і у Львові, і в Сумах, і в Чернігові, і в Херсоні, всі наші люди. І тому, якщо є можливість забезпечити через комунальну сферу, давайте забезпечимо. Якщо це заклад освіти і готується до нового навчального року, тобто знають, що є бомбосховище, так, укриття, яке відповідає усім стандартам і точно може бути розпочати навчальний процес, тоді давайте говорити про переміщення. А просто писати на дверях гуртожитку оголошення, що ви через тиждень маєте виїхати або вимагати плату, як це теж бувало, і ми маємо такі сигнали, не треба.
Але справедливості заради хочу зауважити, що до нас, до мене особисто як до журналіста, дуже багато писали в березні, да, ще десь до середини квітня з от такими кричущими випадками і просили допомоги. Зараз таких звернень немає. Ну і це дає таку надію, знаєте, сподіватися, що все-таки більш-менш процес вже організований, налагоджений, і ми всі зрозуміли, що ну по-інакшому, окрім як об'єднатися і разом один одному допомагати, нічого у нас не вийде. Пані Ірина, знаю, що часу у вас небагато, але не можу не спитати про виплати на тимчасово окупованих нині територіях. Чи є у вас інформація, чи доходять вони до всіх тих людей, яким вони дуже потрібні, направду?
От була на Запоріжжі, зустрічалася з головами ОТГ, зустрічалася з головами рад, так, і з призначеними, і з вибраними. Майже всі виплати доходять. Я тут дякую Укрпошті, я дякую тим, хто це робить, ризикуючи життям, але в принципі все нормально. Гірша трішки ситуація на Херсонщині. Позаяк там не працює банківська система, дуже важко дістатися Укрпошті там. Ми вирішуємо питання. Усі пенсії, навіть сама вчора дзвонила керівнику пенсійного фонду і ще раз перепиталася, чи всі пенсії виплачені, чи всі пенсії на рахунках. Так, держава не має заборгованості перед пенсіонерами. А от інше питання, наскільки люди можуть скористатися цими пенсіями, враховуючи той факт, що ворог робить усе, аби унеможливити так використання українських карток в банківській системі, грошей і так далі.
Ми, власне, розуміємо, що таким чином вони їх примушують отримати оце так звані російські паспорти, референдуми і все інше. Пані Ірино, вам дуже дякую, що знайшли час і можливість долучитися до ефіру. Пані Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, була з нами на прямому зв'язку.